Там одразу ж перекривається Сергута і бере коліно Дмитро. Перший нокдаун у цьому поєдинку, друзі. Дуже важко виглядає зараз Сергута. Там щось з оком. Невже травма оку серйозна у Сергути і всі.
7 жовтня наш кременчуцький боксер Сергій Радченко на благодійному турнірі з боксу імені Михайла Зав'ялова виборов відразу два пояси – титул національного чемпіона України з боксу та титул WBC Ukraine.
Суперник був киянин Дмитро Сергута. Готувався весь час в Кременчуці зі своїм тренером Олександром Мальцевим та допомагав фізичну форму набирати Денис Ващук. Результат суперовий, скажімо так, бій пройшов навіть краще, чим могли собі уявити. Привезти пояси додому, до Кременчука. Це моя мрія давня, це моя ціль і дуже радий, що пояса в місті.
З нагоди такої історичної події 15 жовтня у Кременчуці відбулася святкова прес-конференція.
Це прес-конференція відкрита, на яку можуть прийти всі любителі спорту, боксу, вболівальники, друзі, діти, дорослі. Можуть прийти, підтримати, задати свої питання. Разом ми зараз передивимося поєдинок, заспіваємо гімн.
У фанатів боксера та журналістів з'явилась неабияка нагода поспілкуватися з кумиром та отримати цікаві призи від самого спортсмена.
Дуже багато людей, яким цікаво, що саме я відчуваю під час підготовки за 5 хвилин до бою, в момент поєдинку. І це сьогодні я буду коментувати під час перегляду. Також ми розіграємо подарунки від мене. Це будуть футболки, худі, боксерські рукавички дитячі, дорослі, професійні. Зробимо пам'ятні фото, познайомимося з поясами. Хто захоче, може отримати підпис на фотокартці. Проведемо дружньо час.
Тренер задоволений здобутками свого вихованця та запевнив, що з радістю почне готувати Сергія Радченка до наступних перемог відразу після того, як чемпіон відновиться після бою.
То, что он отрабатывал, все было в бою. Все оказалось даже немножко проще, чем я думал. Мы немножко сложнее все это готовили, сложнее какие-то удары, комбинации готовили. Но все оказалось намного все проще. Просто надо было грамотно самому бою подойти, не торопиться, самое главное. Сделал все просто. То есть работа передней рукой у него была задача первым раунду, то он его сделал. И в дальнейшем вот все паузы заполнял передней рукой. И главное, не давать себя атаковать.
Радіємо з нашим кременчуцьким чемпіоном та очікуємо нових перемог. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.